Що ви перед собою бачите? Це скарб. Це скарб на Мерседесові вісімсот чотирнадцятому. Всім доброго дня. Е, сьогодні буде десь під вечір вже робота з самоскидом, а зараз їдемо забирати прицепа з одного місця. Недалечко, чоловік нам вивіз, і їдемо забирати. Цей мерсик поки що в продажі. Доробляємо того червоненького мерсика, скидаємо цю теж буду і будемо його переобладнувати. Пожаліли його першого дев'яносто п'ятого року робили, а цього пожаліли через те, що вся установка працює. Кого цікавить, кажіть. От, ціну буду відписувати. Ще раз тут на відео покажу. Всерединці він такий більш-менш при пам'яті. От, так само і по резині. Теж непоганий. Спереду, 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 спереду. Спереду теж протектор хорошенький. Добре, да, такі є нюансики, покльопані. Це все зробимо, це все покупляємо. Стаємо до мерсика. Будемо думати, як начіпляти крила, як його усилити. Будемо світло все вчіпляти. От отбойничок. Фонарі, отбойничка, штору будемо заказувати. Такого в фартушках кажу штору. І будемо сьогодні працювати. Під вечір ще вирішили зайнятися роботою. Робота у нас була така, почистили ми буржуйку, бо забита була іменно там коліно за стіною, і тут коліно не, не забите було. Іменно ось тут і ось то труба. Забилося у нас там, де конденсат скапує, і мусили чистити. Далі почали ми робити роботу ось таку. Купили двадцять п'ять на п'ятдесят двоєчку. Купили шини дві, купили п'ять міль, п'ятерку і, і меншечку. І йду показую, де вона використовується. Поприбирали трошки в гаражі. Машинка у нас тут стоїть. Підложили ми ось так брусочки і будемо ми кріпити. Воно буде чуть-чуть нижче, буде кріпитися профіль ось так, типу, ну, там, в В подрамник. Буде усилитель знизу стояти, це все покажемо. Зараз вимірюємо цю довжину. От вимірили, допустимо, там буде скільки тут? шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ріжемо профіль, буквою П зв'язуємо його. Знизу шину навздовж кидаємо і стягуємо болтиками. Робимо різьби, робимо так все. Робимо сьогодні таку конструкцію. Ту конструкцію ґрунтуємо і робимо з, з шини ще одної, робимо до отбойничка, приварюємо. Купили резину. Ось таку резину купили дванадцять і п'ять ширина її. Буде на брозовичок. Купили всякі цяцьочки. Це ще буде у нас тут на крила. Одним словом, трошки ще сьогодні попрацюємо. Так, зробили ми ось такі прибори. Тут десь бляха, четвірочка, троєчка. От буде воно ось так, буквою П, так як я казав. Сюди ми купили заглушечки, буде все гарненько. І ось тако будемо, допустимо, у нас подрамник вісім, вісім сантиметрів, значить тут два і п'ять, троєчка можна считати. А тут ми п'ять сантиметрів зробили, і ось так воно буде ставати. Ось такий буде усилитель. Все проваримо зараз, все загрунтуємо і до грубочки, буржуючки, щоб сохло. Вже їх підготували, профіль підготували. Такі будуть гарненькі вроді зазорчики. І зараз продовжуємо роботу. І так, що зробили? Поробили ось такі шини крепенькі. Була та одна двохметрова, поробили ось таких чотири шини. Поробили ось такі, це буде у нас, зараз розкажу, шина. У нас є рамка. Рамка, так як ми задумували, поварили ось так. Буде усилителі. Шина ставиться знизу. Шина ставиться знизу, свірлиться два-три отвора і буде крило тримати, щоб воно не, не викручувало його, буде така крепкий механізм. Е, ті маленькі, тут не будемо таку шину ставити, будемо кусочками тими, що я починав сверлити. Тут будуть такі великі шайбочки, тут раз, два, три. По, ні, дві їх хватить тут. Ось так буде крило в нас кріпитися. Це кріпиться в нас до подрамника вісім сантиметрів подрамника. Профіль четвірочка. І З цим зрозуміло. По відбійнику, відбійник ще резина буде. Отаку вам шину приставив показати. Шина буде ось так проварюватись, але перед тим, як проварюватися, буде свірлитися отвори на резину і буде кріпитися на шайбочки і на болтики. Рішив я, що я вам буду пояснювати, я покажу. Ось так воно має виглядати. Має бути резина, шина, подрамник. В шині свірлимо дирочки, дирочки свірлимо на такі болтики, шістерочки, все. Придбали. Кутнички ще ми думаємо, чи їх треба, чи їх не треба і куди їх треба. В шині дирочки, туди болтики. От відбійник. Відбійник надумали, оце Mercedes-Benz теж будемо закрашувати в сірий. А потім легенько його зробимо в червоненькі букви. От зробили ось такі ріжки, ті, що я вам показував, вони будуть, планується ось так. Тут додамо, бо профіль ось такий вирішили взяти вісьмерку, а не десятку. Були на те свої причини. Тут у нас ще є ось такий алюмінієвий листок з штори. Буде з нього відбійник боковий. Відріжеться. Тут гарненько все теж уріжеться. Тут має він бути сіренький. Ну, це в моєму баченні сіренький. Робиться трафарет Mercedes-Benz. І робиться він трафарет в червоний, краситься букви. І буде офігенно збоку. Так я його бачу. От. Тут все будемо різьби робити. Все на різьбу. І що на різьбу? Тут на різьбу буде ось так. З тої сторони робимо раз, два, три. Чи навіть дві, давайте зробимо тут і тут. І там буде дві, і тут дві. Шість болтів. Шість болтів робимо ось, ось так будемо робити дирочку, впресовуємо туди на різьбі таку закльопочку. І зразу буде крило кріпитися, коли його треба зняти і поміняти. Може десь пошкодиться чи лопне. На цьому все. Будемо йти одихати. Дякую за перегляди. Лайкайте, коментуйте. Завтра будемо знову цілий день працювати над Мерседесом. До побачення.